Що ж, прийшов час висаджувати наш кавун. Цієї розсади рівно місяць. Сьогодні ми будемо її висаджувати. Що ж, друзі, всім привіт! Ось ми на своєму полі. Розпочинаємо першу посадку нашого кавуна. Ось так виходить у нас. Зараз покажу весь процес, як у нас все йде. У нас є мітка 150 см приблизно. Раз. І пішли в шахматному порядку. Як у нас виходить. Пробили. Беремо нашу розсаду. Ось. На якраз нашу луночку. Так. І присипаємо. Ось так ми будемо висаджувати нашу плантацію. Що ж, друзі, процес іде, працюємо, ось наш список, які сорта один за одним висаджуємо. Ще залишилось нам малость. Вже посадили майже 5 рядків на цій площаді. Там посадили два рядки довгих і два коротких. І вчора зробили ще порядкове довгому і короткому, тому що ще розсада залишається. Вирішили по краях зробити ще порядкове. Ну і тут у нас залишилося ось три рядки. Три рядки залишилось тут. І зараз я покажу, де я вчора зробив ще одного рядка. Ось де у нас іде лохіна. Ми там напроти лохіни ще одного рядочка зробили. Короткого такого. І зробили ще одного рядка біля цих. У нас по плану було два, але вчора приїхали і ще застелили ось одного рядка ще. Тому що залишається в нас розсада. Працюємо, працюємо далі. Ось така динька. Висаджуємо 100 штук диньки ще. Така коренева в неї. Ось так висаджуємо. Це передостанній у нас рядок.
Що ж, друзі, наш кавун висаджений. Сьогодні у нас субота. Садили ми четвер-п'ятниця. Садили до обіду. Там ми три чоловіки. Бачите, як вийшло. Такий у нас кавунчик. Є різні, ми садили розсадою, якій було і 25 днів, і розсаду, якій було 20 днів, десь так в середньому, від сходів. Вже висадили всю зразу. Ось тут замітно, бачите, яка розсада. Цій розсаді 25 днів. Ось. І садили такою розсадою, яка десь була 21 день, 20 десь так, від сходів. Посадили ми тут 8 радочків, тут 130 метрів. Сорта є різні, пізніше зачитаю, які сорта, бо не пам'ятаю всіх. Посадили там і диню 100 штук. Це одна половина, 8 рядочків по 130 метрів. І інша половина, оцього рядка ми були ще нагорували додатково. Ось 1, 2, 3. Три рядочки сюди до лохіни. І три рядочки на вильот, ось туди далі до малини. Теж оцього крайнього ще трошки відгорали від овса і вирішили ще одного зробити, тому що розсада залишалася і посадили. Тут у нас іде продюсер, а один тільки крайній радок іде Red Start і Техас. І той крайній радочок іде у нас Red Start і Техас. Ось така вийшла у нас ділянка. Така розсада. Розсада у нас потягнута, я не знаю, що вийде з неї. Потягнулася, в теплиці було жарко, відкривали вікна і скроплювали препаратом, щоб не витягалась. Ну і все рівно вона потягнулась. Побачимо, як вона приживеться. Вдома ще пару сотень залишилось розсади. Ось будемо, якщо пропаде, то будемо насаджувати. Ну, звісно, що 100% вся не прийметься, якась частина випаде.
Ось бачите, яка вона у нас. Вже бачите, є сонячні опіки. Видно, що вчора у нас була така жара. Сьогодні такий би дощик десь росить, то сьогодні менш жари. Ось вже видно, що один випав. Другий теж пов'яв. Ну таке, випади по-любому у нас будуть. Ось ще із касету залишили. Забулись вчора. Так, зараз вам покажу на ту сторону. Ну і ця половина. От передостання у нас диня. Диня така не була дуже потягнута, диня би нормальна. Бачите, як виглядає ось динька. Ми трошки вчора її пролили вже, коли висадили все. Будемо чекати десь приблизно до 5-6 днів. Будемо дивитися по волозі, яка буде під плівкою. І будемо тоді давати підживу першою фосфорну і проливатимемо наш баштан. Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами, як ми будемо доглядати, чим ми будемо обробляти полистові, які будемо добрива вносити і так далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім дякую за увагу!